Об'єм робіт, які запланували на літо у гімназії номер сімнадцять, був справді значним, розповідає директор закладу Олена Голтвяниця. Втім, майже все уже зроблено.
В цілому десь відсотків на дев'яносто п'ять ці об'єми виконані, дякуючи і підтримці наших спонсорів, підтримці наших батьків, підтримці міської влади.
Найперше, що привели до ладу – навчальні класи, продовжує Олена Голтвяниця. Тут свіжопофарбована підлога, чистенька дошка та охайно розставлені парти та стільці уже чекають учнів. Актовий зал повністю готовий до проведення урочистостей. Відремонтовані косметично і спортивні зали. І найголовніша новина у гімназії номер сімнадцять – капітальний ремонт санітарних вузлів. Аби повністю замінити комунікації, придбати та встановити усі необхідні конструкції, владою було виділено п'ятдесят тисяч гривень, розповідає директор гімназії. Наразі ремонтуються туалетні кімнати на другому поверсі. До двадцятого серпня усі роботи завершаться, обіцяє Олена Голтвяниця. Єдине, що залишиться – стелі та стіни, що постраждали у період дощів. Головне, що першопричину усунено, частково відремонтовано дах. Міський голова Андрій Матковський, який приїхав перевірити готовність сімнадцятої гімназії до навчального року, говорить, уже є про що звітувати.
Якщо ще в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році ми, скажімо так, латали дири, то сьогодні ми вирішуємо всі нагальні питання, які є в наших школах. І дуже приємно, що сьогодні черга дійшла і до туалетних кімнат.
Підготовчі роботи у школах мають завершитися до першого вересня. До того ж, усі першачки міста цього року сядуть за новенькі парти, пообіцяв мер. Єдине, що турбує – комп'ютерна база.
Мало сучасних комп'ютерів. Депутати вже і свої комп'ютери віддали, але все ж таки власним коштом нам дуже важко вирішувати цю проблему.
Ми будемо звертатися з пропозиціями до держави прийняти спеціальну програму, аби усі учні шкіл були забезпечені комп'ютерами, запевнив міський голова.